Їхати в табір для військовополонених росіян мені довгий час не хотілося. Але після останніх кількох обмінів, коли зокрема додому повернулися азовці і морпіхи, захисники Азовсталі, побачивши в якому фізичному і моральному стані вони перебувають, почувши, що з ними робили в російських буцегарнях останні два з половиною роки, я таки вирішила подивитися, як виглядають умови обмінного фонду з боку України. Я не буду давати оцінку почутому і побаченому. Просто подивіться самі. але моїми очима. Ранок в таборі для військовополонених росіян починається з повітряної тривоги. нас нічого не залежить. Сказали, працюють, Ми працюємо. Воздушна тривога, воздушна тривога. Вже друге за ранок повітряна тривога, і всіх їх ведуть в укриття. Широкі стіни, висока стеля, укриття в цьому таборі такі, що можуть позаздрити директори багатьох українських шкіл. Але місця тут всім не вистачає, тому полонені окупанти стоять на сходах і в проходах. Ігор грізавод ігорчись в честь, в честь олімпійських ігор що, 87 Ні, чуть раніше. окупант ігор скаржиться, що в укриттях йому душно, але про причини, чому він тут чути не хоче. Ви стоїте, тому що Росія піднімає міги і обстрілює Україну. Росія ніколи в жизни ніби обстріляли колонію, знаходиться находиться воїнаплінне это раз навсегда. А ви ж тим про знаете? знаєте? Ні, не знаю ні, і знати не хочу. сюди. Росіяни потрапляють майже одразу, коли їх на передовій беруть в полон українські бійці. Тут їх перевдягають, в цих мішках лежить одяг, в якому вони приїхали, миють, бриють і видають нові роби та засоби гігієни. Риба, труси, батолетний папір. Бачите, тобто все як має бути, годують полонених росіян три рази на день. Чотири стелажі хліба це добова норма в цьому таборі для військовополонених росіян. Їхній обід це три порції плюс хліб. Все разом понад кілограм їжі. Борщ, вічменна каша, м'ясо, салат із загурцов. 600 грам першого блюда, 350 п'ятдесят грам каші, 40 грамів м'яса. Ну звісно, з підливою, там 30 грам подливу вважається. Шістдесят э, салата і 300 грам хліба. Дехто такої ситості в полоні не витримує. Ось цей росіянин нині взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви. Я не хочу. Ви так. Да. Достатньо? Достатньо. Дякую за обід. Щоправда, є і незадоволені умовами. Як от ілля з російського міста Володимир йому не подобається і усе навколо Клімат не дуже. і конкретно меню. Ну як вони совоцька пять жінку толів є, ну не просто жогуре спарі ну, як неко. Ну, что-то такого вкусненького домашнего. При этом Илья смог чем ядну цукерку. Да. Каже, купив ее в местной крамнице на честно заробленные вот Зимой мы плели диваны. Было там ну, примерно 150 гривен в месяц. Сейчас примерно 1500. Вот в 10 раз. Ну, Классно. Я не просто, я, я за. А если еще поднимем 10 раз, вообще будет здорово. Окрім як плести садові меблі, полонені окупанти тут роблять новорічні штучні ялинки та ремонтують зламані дерев'яні палети. Ця робота, яка не пригнічує їхню людську гідність, це ну не важка на да, фізична, але не важка робота. Можуть виконувати цю роботу як і солдати, так і офіцери. Ну офіцери за бажанням, згідно норм Женевських конвенцій. Від роботи вони не відмовляються, не працюють тут лише поранені. Медична частина повністю відремонтована. Є новенький фліорограф та стоматологічний кабінет. Лікарі розповідають, сюди навіть не поранені полонені полюбляють заходити часто. В медичній частині цього табору розповідають, що військовополонені росіяни достатньо часто брешуть про свої діагнози. А ще тут були випадки, коли вони приходили до лікарів і просили вітаміни групи Б, тому що вони лисіють треба в голову втирати. В медчастині вже кілька місяців лежить Володимир з Москви. В полон його взяли в сріблянському лісі. В нього відкритий перелом ноги. Він цілими днями лежить, читає книжку про німецьких нацистів і мріє. Я поїду в Рязанську область, сяду к собі в бісідку і буду кататися і пити водку. Той факт, що після заходу сил оборони України в Курську область росіяни запитують на обмін лише тамтешніх строковиків і прикордонників, Володимира дуже обурює. Ну я не вважаю, що людей, які здали свою територію, треба міняти максимально швидко. Якщо їм зараз каждому там за предательство родини статті дадуть тоді згодом. це ж все рішення Кремля. А — Решение не считаю, Кремля вернуть тех, кто поднял белый флаг, и решение Кремля оставлять тех, кто получил ранение в Среблянском лесу, здесь? — Ну, наверное, есть на это какие-то причины. Наверное, сейчас они им прочитают лекцию и отправят исправлять свою оплошность. — То есть критиковать Кремль вы не собираетесь? — Ну, я не думаю, что это от Кремля. Приказ-то отдает кто? Мне непосредственно отдает комбат. комбат а Путин у вас бесправный какой-то? Он сам по себе там сидит, там матрешка Путин и все, президент да? президент Российской Федерации, один из величайших людей в мире. Курська операція загалом і обміни після неї зокрема не подобається тут багато кому, але критикувати на камеру вище керівництво Росії беруться в таборі одиниці, і переважно це уродженці України з так званих ЛНР або ДНР, яких в обмінні списки Кремль не вносить. По-моєму, взагалі на нас просто забили і головне, що Курські. Курські, Я знаю, там що наладили в Курській, зараз опять буде обмін, опять поміняють тих. Они вийшли з білим флагом, такі біло-пушисті, Ми нічого не зробили, ми нікого не стріляли. Ми самі прийшли, здалі в плен. А ми повинні сидіти тут ще год, два-три чотири п'ять. Мар'яна Бухан, Олександр Шиян, Вадим Орехва, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.